Доброго дня, любі малята! Запрошую вас до країни математики. Діти, погляньте, які пташки прилетіли взимку до годівнички. Це горобчики, синички, ворони, голуб та снігурі. Першими до годівнички прилетіли які пташки? Так, горобчики. Давайте порахуємо, скільки горобчиків. Один, два, три. Всього три горобчика. Пригостимо кожного горобчика зернятком. Чого більше, горобчиків чи зерняток? Зерняток більше, ніж горобчиків. Скільки зерняток залишилося? Одне зернятко. Значить, зерняток більше на один. Чи усім горобчикам вистачить зернят? Так. У цього горобчика є зернятко, у цього є зернятко, і у цього горобчика є зернятко. І ще одне зернятко залишиться. Які пташки прилетіли ще до годівнички? Так, це синички. Скільки прилетіло синичок? Рахуємо. Один, два. Всього дві синички. Якою цифрою ми позначимо дві синички? Так, позначимо цифрою два. Давайте порівняємо горобчиків і синичок. Кого більше? Більше горобчиків, ніж синичок. А кого менше? Менше синичок. Як зробити, щоб горобчиків і синичок стало порівну? Треба, щоб прилетіла ще одна синичка. Тоді порахуємо, скільки стало горобчиків. Один, два, три. А скільки синичок? Один, два, три. Тобто горобчиків і синичок стало порівну по три.
А ще як можна зробити, щоб було порівну? Можна, щоб улетів один горобчик. Скільки тоді горобчиків? Один, два. Два горобчика. А скільки синичок? Один, два. Дві синички. Тобто горобчиків і синичок також порівну по два. А ще до годівнички прилетіла сорока. Скільки сорок? Одна сорока. Якою цифрою ми позначимо одну сороку? Так, цифрою один. Давайте порівняємо сороку, горобчика і синичку за розміром. Сорока яка? Велика. А горобчик і синичка які? Маленькі. Якщо сорока велика, то скільки зернят їй потрібно? Багато зернят ми їй насипемо. А горобчику і синичці по одному зерняті дамо. Давайте розселимо птахів у будиночки. Кого ми поселимо у маленький будиночок? Горобчика та синичку. А кого ми поселимо у великий будиночок? Так, сороку. А тепер зіграємо у гру. Я робитимемо пташку з фігур, а ви спробуйте здогадатися, що це за пташка і з яких фігур вона складається. І так, що це за пташка в мене вийшла? Це синичка. А тепер давайте назвемо фігури, з яких складається синичка. Тулуб у синички – це жовтий квадрат. Хвіст і крило – сині трикутники. Голова – чорний круг. Дзьобик – це маленький чорний трикутник. Тепер давайте зробимо з цих фігур якусь пташку. Що за пташка у нас вийшла? Це ворона. Давайте розглянемо, з яких фігур складається ворона.
Тулуб – це чорний круг. Голова також чорний круг меншого розміру. Крило і хвіст – це трикутники. Хвіст чорного кольору, крило сірого кольору. А дзьобик – це маленький жовтий трикутник. Діти, а зараз пташки звертаються до вас за допомогою. Птахи переплутали свої будиночки і не пам'ятають, хто на якому дереві живе. Давайте допоможемо птахам знайти їхні дерева. Горобчик живе на першому дереві. Яке перше дерево? Ось воно. Значить, тут живе горобчик. Сова живе на третьому дереві. Де це дерево? Перше, друге, третє. Ось тут живе сова. А синичка живе на другому дереві. Перше, друге. Ось друге дерево. Тут живе синичка. Кожна пташка знайшла своє дерево. Діти, подивіться, а всі дерева однакові чи різні? Так, дерева різні за товщиною. Давайте виберемо найтовще дерево. Ось воно. Тут поміститься велика пташка – сова. А тепер знайдемо найтонше дерево. Ось воно. Тут вистачить місця для найменшої пташки – синички. А горобчик поміститься на середньому за товщиною стовбура дереві. А тепер викладемо дерева у порядку збільшення від найтоншого до найтовщого. Перше дерево найтонше, друге трішки товще і третє дерево найтовще.
Молодці, малята! А останнє завдання: погодуємо птахів. Покладемо їм у тарілочку стільки зернят, скільки показує цифра. Дятлу ми покладемо скільки зернят? Так, два зернятка. Чому? Тому що біля тарілочки стоїть цифра два. А синиці ми покладемо скільки зернят? Одне. Чому? Тому що тут цифра один. Розумнички, усі пташки дякують вам, діти, за допомогу і прощаються з вами. До побачення, до зустрічі!